Доброго дня! Сьогодні готуємо кабачкові оладі. Нам знадобиться ось такий середній кабачок, в мене вже почищений. Натираємо на тірочку. Я беру завжди велику тірку. Натертий кабачок висипаємо в миску. Додаємо одне яйце, пів склянки борошна, сіль і ретельно перемішуємо. Обсмажуємо оладки на середньому вогні по дві хвилинки з кожної сторони. Подаємо зі сметанкою і овочами та насолоджуємося неповторним літнім смаком. Доброго дня! Сьогодні готуємо кабачкові оладі. Нам знадобиться ось такий середній кабачок, в мене вже почищений. Натираємо на тірочку. Я беру завжди велику тірку. Також нам знадобиться два яйця. Ваня, які.